Час відкриває можливості зміцніти та стати найкращими. Експерти вітчизняного телебачення і супутникового, і кабельного, і ефірного 2+2. Телеканал, що просто зараз звучить із вашого телевізійного приймача, шляхом глядацького голосування цьогоріч вдруге визнали найкращим чоловічим і вручили відповідну статуетку. Євгеній Агарков був на урочистій церемонії.
Лучшим мужским каналом становится телеканал 2+2.
Чорно-жовта гама кольорів та магічні плюси – це те, що робить його впізнаваним. Уже вдруге телеканал 2+2 підтверджує своє звання – найкращий чоловічий канал.
Приємно, що ми вже другий раз поспіль отримуємо нагороду як кращий чоловічий канал. До цього вже отримали нагороду як кращий фільмовий канал і кращий регіональний.
Я с пулей в голове лежать не хочу. Ты понял?
Традицію бути фільмовим каналом 2+2 підтримує і сьогодні. Проте найголовніше, за що глядачі почали цінувати ефіри, це ексклюзивна трансляція футбольних матчів.
За Кубком Ліги Європи.
А ще трансляція матчів баскетбольної надії України і, звичайно, не обходиться без справжнього боксу та найзапекліших перегонів.
Головні перегони у світі.
Наш глядач – це впевнений у собі чоловік, який знає, що він хоче, але, звичайно, нас дивляться як і жінки, так і підлітки. Для кожного знайдеться щось своє.
Журнал, який пише про телерадіоринок у всіх його проявах, такий конкурс проводить уже вп'яте. Цьогоріч у різних номінаціях змагалися понад 200 телеканалів. Раніше переможці обирали судді, але щоб рішення було об'єктивнішим, тепер визначальний голос через інтернет мають глядачі.
Мы всеми возможными способами защитились от накрутки голосов. То есть у нас не могут голосовать боты, мы отслеживаем этот процесс.
Кажуть, щороку кількість каналів збільшується і щоразу зростає конкуренція. Але саме вона, на думку каналу 2+2, спонукає до успіху. Євгеній Агарков, Геннадій Шульга, новини 2+2.